Я вирішив піднятися до цього доміка. Мабуть, він може впасти на голову. Але буду вважати, що не сьогодні. Все в ліанах. Ну, трохи є металевих конструкцій. Так що це може бути не все так погано. З моєю любов'ю до висоти саме те місце, куди треба лізти, ага. І що тут? А, тут щось. Так. Йдемо, мабуть, назад, бо щось тут все так виглядає не дуже. Там пол вже вон, бачиш? Все. Розвідка закінчилася.